Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Пропоную вам обговорити тему «Хто такий друг?». Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо наш урок з виконання артикуляційних вправ.
Go! Bim bim dong dong ring ding ring ding ding dong dong. Bim bim ring ding ring ding ring ding bim bim ring ding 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 ring ding ring ding bim bim ring ding ring ding ring ding bim bim ring ding dong dong ring ding ding ding. Go! Bim bim ring ding ring ding ring ding bim bim ring ding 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 Go! Ring ding ring ding ring ding bim bim ring ding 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 ding. Bim bim ding dong dong ring ding ring ding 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 dong dong. Bom bom ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding ring ring ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding ring ring ding ding. Go!
Ding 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 dong dong. Ring ding ring ring ding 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 dong dong. Ding ding ring ding ring ding.
Чудово! Отже, зарядку ми з вами зробили, то маємо можливість попрацювати над скоромовкою. Сьогодні наша скоромовка звучить так. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Впевнена, ви пам'ятаєте, що роботу над скоромовкою ми розпочинаємо із повільного темпу, кожен раз пришвидшуючи його при читанні. Отже, читаємо скоромовку чотири рази, кожного разу пришвидшуючи темп. Ви можете працювати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Тож ми розпочинаємо роботу. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Чудова робота! Ви можете скористатися паузою та попрацювати над скоромовкою додатково. А ми продовжуємо наш урок. Перед вами таблиця складів і знайомий знак метронома в правому верхньому куточку. Впевнена, ви вже знаєте, що потрібно робити. Отже, при першому ударі метронома починайте читати. Молодці! Пам'ятаю, що ви любите відгадувати загадки. Тому на сьогоднішньому уроку уроці нова загадка. Слухайте уважно, вдумайтеся, щоб дізнатися відповідь. Що то є за гість? Ніжок має шість, і чотири крильця має, по квітках літає, ні бджола, ні джмелик, зветься він.
Метелик. Чудово! А зараз пропоную вам прочитати слова з максимальною швидкістю в порядку зростання номерів. Скористайтеся паузою та прочитайте це речення. Ви повернулися на урок, отже прочитали казка-вигадка та в ній щось повчальне зрозумій. Сьогодні ми познайомимося з вами з казкою про метелика, але як вона називається, ви зможете, розшифрувавши загадку. Пограємо в гру «Дешифрувальник». В кожному рядочку закресліть літери, які повторюються. Потім ви зможете дізнатися назву нашої казки. Тож, вперед! Закреслюємо літери в першому рядочку і помітили, що у нас залишаються літери Т, Р, И. Виконаємо таку ж роботу в наступних двох рядках. Закреслимо всі літери, які повторюються. Ми помітили, що залишилася буква М, Е, Т, Е, Л, И, К, И. Прочитайте утворені слова. Три метелики. Саме так називається наша казка. А написала цю казку Леся Українка. Народилася вона в Новгороді Волинському і цікавими віршами запам'яталася народу українському. Письменницю Лесю Українку знає весь світ. Багато творів написала вона для дорослих, але не забула і про дітей, бо дуже їх любила. У книжках із назвами «Дитячі», «В дитячому колі» надруковані вірші «На зеленому горбочку», «Літо красне минуло», «Мамо, йде вже зима», «Вишеньки», «Колискова». Крім віршів, спеціально для дітей Леся Українка написала ще й казки «Три метелики», «Біда навчить», «Лелія», «Казка про оха чудотвора». Сьогодні вам пропоную послухати казку «Три метелики», але спочатку виконаємо фізкульт-хвилинку.
Oh my god.
Ми продовжуємо наш урок і пропоную вам послухати казку «Три метелики». Приготувалися? Слухайте уважно.
Три метелики. Леся Українка. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогледілися, що сонечко сховалося за хмари, і пустився дощ. Полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? На той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостанеться на дворі.
Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: "Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути". Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді і він промовив: "Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вкупі бідувати будемо". Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося з-за хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, а самі вони зігрілися і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Сподіваюся, що ви були уважними слухачами, і вам буде легко дати відповіді на питання. Що робили метелики? В яку біду потрапили метелики? Яке рішення прийняли метелики? Чи можна метеликів назвати справжніми друзями? В нашій казці, з якою ми знайомимося, сьогодні у вас зустрінуться нові слова, деякі ви можете їх не зрозуміти, тому пропоную з'ясувати їхнє значення напередодні читання казки. Куштували. Куштували – це означає пробували, їли. Зогляділися – це значить не помітили. Пустився дощ означає пішов дощ, розпочався. Зостається, залишається. Обстоювали, захищали. Смутні, Це невеселі, засмучені. Сподіваюся, ця словникова робота вам допоможе зрозуміти зміст казки. Тож ми починаємо читати казку Лесі Українки «Три метелики». Ви можете читати разом зі мною буксирчиком, намагаючись встигати в моєму темпі. Або можете скористатися самостійною роботою, попередньо вимкнувши звук, і самостійно прочитати казку. Тож ми починаємо читати казку «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один одного обстоювали. Продерлося крізь хмари й кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильця їм висохли, і самі вони зігрілися і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Пропоную пограти в гру «Обери зайве слово». Прочитайте слова першого стовпчика. Лілея, тюльпан, сонечко, троянда. Подумайте, яке буде зайвим слово? Впевнена, ви зрозуміли, що це буде слово троянда, бо саме лілея, тюльпан, сонечко є героями нашої казки. Читаємо слова другого стовпчика. Білий, жовтий, смачний, червоний. Зайвим буде слово смачний, тому що білий, жовтий і червоний – це ознаки наших метеликів. Прочитаємо слова третього стовпчика. Жучок, бабка, павучок, метелик. Обрали зайве слово? Це буде слово метелик, тому що саме метелик стосується нашої казки. В казці «Три метелики» не розповідають про жучків, бабок та павучків. Знайдемо зайве слово в останньому стовпчику. Літають, пурхають, кружляють, повзають. Впевнена, ви зразу здогадалися, що зайвим словом буде слово повзають, тому що метелики літають, а до цього слова можна дібрати близькі за значенням слова пурхають, кружляють. Ви прочитали казку, то зможете дати відповідь на перше питання. Що трапилося з метеликами? У них намокли крильця і вони не могли рухатися? Чи вони не могли увійти до своєї хатки? Правильно, вони не могли увійти до своєї хатки. Про що метелики питали тюльпана? Чи не знає він, де ключі від їхньої хатки? Чи, можливо, він не зможе сховати їх від дощу?
Звичайно, вони питали, чи не зможе тюльпан сховати їх від дощу. А чому метеликам не вдалося сховатися від дощу в лілеї? Лілея погодилася прийняти тільки білого метелика? Чи лілея сказала, що в неї тісно і без гостей? Лілея сказала, що може прийняти тільки білого метелика. Пропоную продовжити наш урок грою «Так чи ні?». Потрібно пригадати зміст казки і подумати, чи було таке твердження або речення у казці. Були собі три метелики, один білий, другий червоний, а третій жовтий. Так чи ні? Звісно, що так. Полетіли вони до своєї хатки і сховалися від дощу. Так чи ні? Звичайно, ні. А що трапилося з метеликами? Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда. Тюльпан радо прихистив метеликів, так чи ні? Звичайно, що ні. Тюльпан згодився прихистити жовтого і червоного метелика. Лілея не захотіла врятувати від дощу жовтого і червоного метелика. Так чи ні? Звичайно, що так. Сонечко спокійно спостерігало за бідою метеликів, так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Сонечко виглянуло з-за хмар і висушило крильця метеликів. Продовжуємо наш урок грою «Мислитель». Подумайте над питанням, чому тюльпан погодився прихистити тільки двох метеликів? Чому лілея погодилася прихистити тільки одного метелика? Як ви оцінюєте вчинок сонечка? Чи правильно діяли метелики, коли не хотіли скористатися пропозиціями тюльпана і лілеї? Ми завершуємо наш урок і пропоную виконати ще одне завдання. Прочитайте прислів'я, подумайте, які прислів'я можна віднести до цієї казки. Прочитати прислів'я можемо разом або самостійно. Тож читаємо. Справжнього друга за гроші не купиш. Нових друзів май, а старих не забувай. Справжній друг пізнається в біді.
У лиху годину пізнаєш вірну людину. До цієї казки можна віднести такі прислів'я. У лиху годину пізнаєш вірну людину, бо метелики зрозуміли, що вони справжні друзі, вони допомагають один одному і не лишають іншого метелика у біді. Справжній друг пізнається в біді. Це прислів'я теж можна віднести до нашої казки. А ще можна віднести до цієї казки прислів'я справжнього друга за гроші не купиш. А ось прислів'я нових друзів май, а старих не забувай не відповідає змісту нашої казки. Ми не знайомимося з новими друзями. Ми завершуємо наш урок. Оберіть відповідну цеглинку Лего, щоб оцінити свою роботу на уроці. Блакитна цеглинка. Мене влаштовує моя робота. Помаранчева. Зроблено кілька помилок. Синя. Я працюю добре. Червона. Мені потрібна допомога. Жовта. Я можу працювати краще. Зелений. Мені під силу всі завдання. Я вдячна вам за урок і до зустрічі на наступному уроці.